В Шостці має з'явитися вулиця на честь героя, захисника України Мирослава Ляшка, який загинув на Сході, захищаючи суверенітет та незалежність нашої країни. З відповідним зверненням до Шосткинського міського голови Миколи Ноги звернулися депутати фракції «Європейська солідарність» у Сумській облраді. І, зокрема, автор самого звернення Інна Козачок, яка прокоментувала цю ініціативу журналістам ТРК «Акцент».
Мирослав наш однопартієць, однодумець. Ініціативи проявлялися не тільки у нашій партійній діяльності. Його цікавила історія, історія рідного міста, історія України взагалі. І тому він був одним із перших ініціаторів перейменування вулиць у місті Шостка, займався декомунізацією. І, на жаль, обірвалося так рано життя Мирослава. Я вважаю, що він достойний для того, щоб перейменували вулицю його маленької батьківщини. Ця ініціатива йшла у нас від партії «Європейська солідарність». Безпосередньо була висунута ініціатива і народними депутатами підтримана, це Ірина Геращенко і Ростислав Павленко, які були на похороні і прощалися з Мирославом. Це також політичного осередку нашого сумського, це ініціатива, щоб увіковічити ім'я справжнього героя, захисника нашої України. І, звичайно ж, мене як члена партії, як депутата Сумської обласної ради, обраної якраз по Шосткинському округу, це дасть можливість майбутнім поколінням пам'ятати, якою дорогою і страшною ціною ми виборювали свою незалежність.